Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас прийшов? Так, це краплинка.
Краплинка поведе нас в надзвичайний чарівний світ води. Вода – найголовніша та найважливіша речовина на землі. Вода – це багатство землі, вона необхідна для життя всього живого на землі. Дітки, а давайте згадаємо, де живе водичка? Так, і в морях, і в річках, і в озерах, і в океанах, і в болотах. А ще це дощ, це роса, це хмари, град, сніг, лід, туман. А ви знаєте, дітки, що організм людини теж складається з води? Більша частина земної кулі вкрита водою. Тому нашу планету називають блакитною. А знаєте, дітки, що щорічно в березні місяці відзначають Всесвітній день води. Без води все живе на землі загине. Тому треба берегти і цінувати воду. Кожен з нас повинен зробити хоча б маленьку добру справу для збереження води. А давайте ми з вами згадаємо правила, як зберегти водичку. Закривати щільно кран, слідкувати, щоб всі крани були справлені. Коли миємо посуд, вода повинна текти маленькою цівкою. Коли чистите зубки, водичку перекривайте. На природі не забруднюйте річки та озера. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини, і радіє вся земля. Плавають в водиці діти, риби у воді живуть, розквітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно і біди нема ніде.